Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні відбуватися із тими, хто дивиться це відео, що буде відбуватися на цьому тижні, про що треба попередити, про що варто знати усім, хто дивиться це відео. Угу. Тут перша половина тижня дуже хороші будуть ем, результат вашого труда, ваша як робота, розум, от принесуть плоди. І у вас буде, ви досягнете усього, про що мріяли. Здійсниться, от якщо щось заплановано на першу половину, <clears throat> то воно у вас буде. Люди будуть задоволені. Отак би я сказала, що є а, люди, можливо, ви їм допомагаєте, щось робите, то люди будуть дуже задоволені, ви виправдаєте от всі на вас якісь а, покладену таку відповідальність, надію.
От, і так, тут хорошо. Тут треба дивитись. Тут я бачу, що йде напад, іде якась неправдива інформація. Це вже середина тижня, це період середина четверг, можливо, так. Наклепи. Так, <clears throat> люди розповсюджують неправдиву про вас інформацію. Можуть обговорювати. Тут може бути заздрість. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися на цьому тижні, тих, хто дивиться це відео. Це серед родичів. Хтось узнає або якимсь чином вийде така інформація, що ви на коні, що у вас піднялася кар'єра, росте ваш бізнес, робота. От, і почнуть вставляти палки, закривати, казати, та вон, в нього, щоб таке получилось, та неможливо, от щось іде от такого плану, що знецінювання і дуже сильний тиск на вас. От. І так як люди про це будуть обговорювати, будуть намагатися вас позичити гроші. От. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Хтось навмисно буде намагатися силою поставити вам програму крадніка, стяга. Не позичайте посередині тижня гроші, навіть якщо от будуть дуже так підлещуватися і умолять, просить, не робіть цього. Тут більше йде програма, що можуть поставити крадник якийсь стяг, щоб у вас не було фінансів і щоб зруйнувалася ваша робота або <clears throat> зруйнувати всі ваші надії. Це навмисно робиться. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую, весь негатив убираю. Без втручань отаких ви на абсолютно на правильному шляху. От.
І якщо не будуть вас чіпати, ви будете дуже сильно сильні і фінансово, і енергетично. Я бачу тут ще така порада, що не впускайте до себе, близько не підпускайте, не розголошуйте якусь хорошу інформацію, якщо вона є у вас, про роботу, про гроші, про взагалі про ваш стан. Не розголошуйте цю інформацію, тримайте все дуже, е, ховайте. Кажіть все, як завжди. Як у вас справи, кажіть все, як завжди. Тому що якісь навколо будуть напади. Серед тижня може таке трапиться. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто заздрить, хто зла бажає. Весь негатив знімаю, назад посилаю. Буде так, буде так, буде так. Так що тримайте у тиші своє щастя, от свої здобутки, просування по роботі. От. І тут вийшла карта, що навіть <clears throat> так, це не родичі, хто б не був, хто там заздрить, чи якимсь чином намагається зруйнувати вам життя, ну, в них нічого не вийде. Попри все, це неминуче, ви досягнете бажаної цілі, ви будете дуже багаті. І у вас це якби стабільно на постійній такій основі, постійно стабільний дохід, прибуток і постійний зріст. Це невідворотні процеси. Ви посіяли такі гарні зерна, і які б на вас не падали випробування, що б не намагались вам зруйнувати, ви все одно отримаєте результат, позитивний результат і встанете на ноги. От. І у вас наприкінці тижня буде хороша інформація, хороші такі події. Скажіть, ваші сили, допоможіть, чи є негативне втручання на цьому тижні? Про що треба попередити всіх, хто дивиться це відео?
Так, тут <clears throat> я більше бачу, що тут іде обратка. Тут може бути, що ви будете свідками, як буде руйнуватись життя у ворога. Можливо, він буде випивати алкоголь, або якась в нього буде ситуація, можливо, навіть фізично він може щось собі поранити, може ногу поранити. От. Крах. У ворога крах. І причому він сам себе отак, <clears throat> сам собі це зробив. От. І це пожинаються плоди. Все пішло на зворот, все, що вам намагалися поставити якусь, зруйнувати от ваше життя, ваші мрії, роботу, то все повертається, і <clears throat> це буде неділя. Ви можете взнати, що отак ворог, може, ви навіть і не знаєте, що ця людина вам ворог. Ну, він отримує назад дуже безпечна людина, дуже така не розуміє, що <clears throat> світ дуже небезпечний і що треба бути обережними. Він все діє так, дуже самовпевнено і необережний. Крах, ворога крах. Повертається все тому, хто робив. Все лайно знімаю всіх, хто дивиться це відео. Так. Абсолютна перемога над ворогом. Боже, допоможи, будь ласка. Причому по його тупості, дурості все йому назад вертається. У вас буде відродження, і ваші діти також відродяться, в них відкритий буде дорога. Тут закінчується якийсь період важкий, важкий період, вирішуються всі питання і вільний, вільний шлях у хороше майбутнє. Сильні діти. Угу. Важкий період закінчується.
Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео. На, на, на цьому тижні здійсняться всі мрії, всі наміри, досягаються цілі. <clears throat> Більше ніхто не може заважати, втручатись в ваше життя, псувати життя не зможе. Все лайно повертаю ворогам, тому, хто ставить, тому, хто робить, не на переклад на них самих. Відкриваю шлях на гроші, на роботу, на хороші прибутки щодня. Відкриваю шлях на здоров'я, на одужання, на те, щоб у вас було ідеальне здоров'я, ви себе гарно почували. Більше немає жодної негативної порчі, заздрість, знімаю всі зглази, негативні програми убираю. Ваш шлях відкритий на любов, на відносини, на вірні, вірну людину, другу половину. Повертається вся вкрадена енергія до вас. Перекриваю. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться це відео, і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте, отсічіть, отженіть, одверніть, усіх заздрісніть, всіх, хто заздрить, всіх, хто зла бажає собі, це все й отримає. Як з гуся вода сходить, так з усіх, хто дивиться це відео, сходять всі негативні програми, послані ворогом. Все їм назад вертається, і фізичного, і енергетичного простору очищається повністю. Той, хто дивиться це відео, від усього лайна, і діти, і близькі також очищаються і повертається все тому, хто робив, хто заказував, не на переклад на них самих, буде так і так буде. Відкриваю шлях на щастя, на повну гармонію, буде так, буде енергетика. Буде все сказане, здійснено і так буде. Так, будуть е, цікаві, хороший тиждень, дуже цікаві події. Вам буде вдача у вас. І результати хороші прийдуть від вашої важкої такої роботи. От. І такий буде ще момент, що ворог отримає поразку дуже сильно і не зможе більше до вас е, чіплятися.
Так що хороший тиждень. Дай Боже, поможи всім досягнути успіху. Наступне питання, це питання ми вже розглядали, і ще, я думаю, будемо розглядати. Це такі питання. Це що стосується кредитів, що заважає закрити кредит. Кредитні історії у близьких людей, хто дивиться відео. Які є перешкоди, що заважає закрити кредит. Чи є якісь втручання? Страшно, дуже страшно. З голови не виходять. Дуже бої... дуже сильно страшно. А вам вдасться його закрити. До речі, це кредити. <clears throat> Це не просто кредити. Це вам якась жінка літня. Так, це з вас стягують фінанси, вас забирають собі, прибуває. От. В минулому було поборено, і вас вдавалося закрити кредити, і було поборено це питання, і а, якби знятий був, <clears throat> можливо, це такий крадник, і вам вдавалося закрити. От. І ви неминуче все одно його закриєте. Хоча я бачу, що на майбутнє також будуть намагатися втрутитись в ваше життя, хоча виходить Верховний суд. І ворога буде знов подолано, щоб він не міг втручатись в вашу, забрати якби ваші фінанси. Це я заперечую. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Повертається все, що було забрано. Тому, хто дивиться це відео, заперечую. Ну, це через заздрість, дуже сильну заздрість. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю.
Ох, і колдунів понасилали. Це я заперечую повністю весь негатив. Убираю, знімаю, відкриваю вам шлях на закриття кредитів. Більше не можуть руйнувати життя, крадніки стяги знімаю. Відкривається шлях на закриття кредитів. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вам шлях на закриття кредиту. Всі переклади, обміни, подміни, крадніки, копіри знімаю, відкриваю шлях на закриття кредитів. Буде так. Так буде. І в дітей також, у близьких треба чистити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Відкривається дорога на щастя, на гроші, <clears throat> на закриття кредитів, погашення всіх боргів. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, заперечую весь негатив, убираю, відкриваю дорогу на закриття кредиту. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір того, хто дивиться це відео, від всіх негативних програм, перекладів, копірів, обмінів, подмінів. Все, щоб не скидали. Весь негатив знімаю, повертаю тому, хто робить, не на переклад на них самих, іде, до них приліпне. Буде так. Відкриваю шлях на гроші. Тим, хто дивиться це відео, ніщо не заважає закрити кредити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити дороги на закриття кредиту. Знімаю повністю всю негативну програму. Відкривається дорога на закриття кредитів. Ви відновлюєте свої фінанси, відновлюєте свою енергетику, повністю відновлюється ваш фінансовий стан. До ворога повертається весь негатив, буде так і так буде. Отсікаю всі крадніки, отсікаю на віки вічні, кладовицьку магію, порчу на смерть, убираю, нулірую повністю, щоб не підливали, нулірую повністю, рідини більше не суд. Так всі повністю знімаю шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити дороги Знімаю повністю весь негатив, вбираю. Ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так. Та відновиться ваша енергетика. Так, ви неминучі, все одно не бійтеся, ви закриєте кредит, у вас відновиться фінансовий стан. Попри все, одвертаються вороги, більше не можуть втручатись в ваше життя. Ну, в тому стані, в якому ви опинилися, це не ваша доля, це вам навмисно таке зробили з того, що вийшло. Так що все відновиться. От, і чужа негативна карма повертається тому, хто робив. На цьому я буду завершувати. Дякую усім, хто робить донати. Це відновлює мене енергетично. Також дякую всім, хто ставить е, лайки, репости. Це також відновлює мене енергетично. І е, бажаю вам відновити свої сили, закрити всі кредити, мати постійно гроші, щоб вам на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися, щоб ви були завжди впевнені в собі і в завтрашньому дні. І також бажаю вам успіхів на цьому тижні, щоб він був вдалий для вас, щоб ви були дуже щасливі. І бажаю вам приємної кави. До зустрічі!